П'ятниця, 21 березня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Літнього чоловіка вбило росіяни на Нікопольщині. Ще двох людей поранили. Ворог не припиняє терор прибережних громад. Одесу окупанти масово атакували дронами. Постраждали троє підлітків, а в Запоріжжі до шести збільшилась кількість поранених через російський обстріл. Серед них чотирирічний хлопчик. Попри усі свої заяви, країна-агресорка продовжує бити по цивільній інфраструктурі України. Детальніше про ситуацію розкаже наша кореспондентка Анастасія Шуляк. Вона з нами на прямому зв'язку. Настю.
Олено, вітаю. Росіяни продовжують гатити кабами по Новопавлівці на Синельниківщині. Сільська рада повідомила, напередодні росіяни масово обстріляли центр села. Пошкоджені 8 будинків, ще 3 зруйновані. По Межівській громаді окупанти поцілили безпілотниками. Побиті сільгосппідприємство та приватний будинок. Не припиняє ворог і терор Нікопольщини, цілить з БПЛА та артилерії. Потерпали райцентр, Марганецька та Мирівська громади. Загинув 73-річний чоловік. Жінка та 23-річний хлопець поранені. Їм надали меддопомогу. Вони оговтуватимуться вдома. Справжнє пекло. Саме так виглядала Одеса під час масованого удару ворожим безпілотниками. У місті пролунали щонайменше 15 вибухів. Постраждала цивільна інфраструктура, спалахнули масштабні пожежі, горіли торговий центр, магазини, пошкоджена багатоповерхівка.
Этому кусочку вообще, можно сказать, что уже нету. Срака это вот тут.
Через обстріл постраждали троє підлітків. Сталися локальні аварійні відключення електроенергії у трьох районах Одеси.
Автомобілі.
Наслідки російської атаки ліквідували понад 70 рятувальників.
Тут було СТО.
Задіяно 22 одиниці пожежної техніки.
Ремонтувались автомобілі одеситів.
Подивіться, як виглядає місто зранку.
Був магазин.
6 постраждалих, серед яких 4-річний хлопчик. Це наслідки ворожої атаки на Запорізький район. Авіабомби зруйнували два та пошкодили три приватні будинки, а також споруди на території дачного кооперативу. На місцях влучання зайнялися пожежі. З-під завалів дістали і песика. Порятунок чотирилапого ускладнився тим, що він знаходився глибоко під уламками зруйнованих конструкцій будівлі. Рятувальники дістали собаку і передали господарю. Загалом вночі країна-агресорка запустила по Україні 214 дронів. Сили протиповітряної оборони збили 114 з них. Ще 81 ворожий БПЛА імітатор був втрачений.
А на Росії вже третій день палає атакована силами оборони України нафтобаза «Кавказька». Напередодні там стався повторний вибух. Як пишуть РосЗМІ, відбулася розгерметизація палаючого резервуару. Вогонь поширився ще на один. Загальна площа загорання становить 10 тисяч квадратних метрів. Обстріл Україною станції Суджа у Курській області. Провокація РФ. Таку заяву зробили сьогодні зранку в Генштабі ЗСУ. Цей об'єкт окупанти самі неодноразово атакували. Торік влітку авіабомбами, а 3 дні тому кабами. Сьогодні ж ворог вдарив артилерією. Наразі у мене все. Ми і надалі будемо продовжувати слідкувати за ситуацією в країні та області. Олено, вам слово.
Дякую тобі, Настю. Наша кореспондентка Анастасія Шуляк розповіла про ситуацію в країні та області. Грушівська на Криворіжжі та Межівська на Синельниківщині. Ще дві громади області додали до оновленого списку територій можливих бойових дій. Загалом таких на мапі Дніпропетровщини тепер 14. Перелік офіційно затверджений на рівні Міністерства розвитку громад та територій. Крім них, у нашому регіоні визначені 7 зон активних бойових дій. Усі вони на Нікопольщині, що потерпає від ворога щодня. Надання громадам цього статусу важливе насамперед для її мешканців. Це соціальна гарантія. Сприяє врегулюванню питання виплат, держдопомоги, гуманітарної підтримки та подальшої відбудови. Десятки закривавлених мішків посеред звичайного житлового двору. Таку приголомшливу знахідку виявили мешканці одного зі спальних районів Кам'янського. А напередодні зафіксували підозрілий фургон, звідки її викинули криваві пакунки. Що побачили всередині? Хто розкидає чужими дворами мішки з плямами крові і, головне, навіщо? Наш Марко Ручка намагався з'ясувати.
Буквально завалений десятками загадкових мішків з плямами крові. Це не кадр з фільму жахів, а смітник у одному з житлових дворів Кам'янського. Закривавлені мішки, про вміст яких можна тільки здогадуватись, були розкидані тут, поруч із сміттєвими баками, просто у спальному районі. Місцеві говорять, все, що було всередині, зранку собаки рознесли по всьому житловому кварталу. Сказати, що місцеві шоковані, замало, люди геть налякані, і передчуття їх не підвело. Всередині мішків знайшли рештки забитих тварин.
Я тільки що йшла, у нас у дворі голова кози. Вон підіть, подивіться, лежить посеред двору. Тут, мабуть, животні, я не знаю.
І приблизно за 100 метрів від баків, просто посеред дитячого майданчику, голова кози. Не хочеться навіть і думати, скільки ще голів свійських тварин тут може бути.
Вже другий день поспіль люди спостерігають, як дворові собаки тягають пошматовані рештки тварин по всьому району, а ворони буквально доїдають викинутих на смітник забитих кіз та баранів.
Мабуть, собаки притягнули зі смітника. Не хотілося б з дитиною вийти і таке побачити.
Отвратительно, понимаете, це з чимось зв'язано з негативом.
Звідки ж посеред двору взялись ці моторошні пакети? Хто їх сюди притягнув і навіщо? Чоловіка, який зухвало викинув мішки з білого мікроавтобуса, місцеві навіть встигли зафіксувати. Ось він з красномовним жестом на фото. Свої дії не пояснив, поводився агресивно та швидко дав по газах.
Козьи, бараньи голови, свиные, отходы именно кишки, все остальное, животные отходы именно с переработки.
Козячі, баранячі, свині голови, відходи саме кишки, тваринні відходи саме з переробки. Він усе це викидав з машини просто на купу.
Виявилося, агресивний незнайомець робить це вже не вперше.
Стосовно нього він викидає таке подібне сміття на цю мусороточку кожного тижня, а то й двічі на тиждень. Великогабаритна техніка його прибирає, хоча це неправильно. Якщо ви займаєтесь подібним видом діяльності, то ви повинні заключити договір, і у вас буде мусоровоз забирати ваше сміття.
Зухвальця, який розкидає дворами Кам'янського порубані рештки свійських тварин, правоохоронці вже встановили. Ним виявився 28-річний місцевий житель.
До поліції надійшло повідомлення про те, що невідомий водій на вантажному мікроавтобусі викинув на смітник у житловому кварталі мішки з кістками. Поліцейські виїхали на місце події і з'ясували, що у мішках знаходилось побутове сміття та рештки тваринного походження.
За криваві мішки в чужих дворах він відбудеться лише штрафом від 340 до 1360 гривень. Надалі, кажуть в поліції, його справу розглядатиме адмінкомісія міськради. Загадкою залишається єдине, що саме з тваринами робить молодик, для чого їх вбиває в таких масштабах. На це питання відповіді у поліції поки немає. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Я теж постраждав і вимагаю компенсацію. Таку заяву зробив водій таксі на судовому засіданні. Нагадаємо, у Дніпрі триває розгляд справи про резонансну ДТП, в якій постраждала наша колега, журналістка Ольга Журавель. Торік в липні вона дивом вижила в жахливій автотрощі. Тоді на старому мосту водій білого «Нісану» вилетів на зустрічну смугу та буквально протаранив таксі, в якому наша колега їхала на роботу. Загалом в аварії постраждали шестеро людей, серед них і таксист. Саме його і допитували на останньому судовому засіданні. Йшлося, зокрема, і про матеріальне відшкодування.
До 17 числа у меня была машина.
До 17 числа в мене була машина, була робота, стабільний заробіток і стан здоров'я. Ось уже 8 місяців я нічого цього не маю. Тому прошу задовольнити позов щодо відшкодування матеріальних збитків.
Ми приносимо свої вибачення в даній дорожньо-транспортній пригоді. І хочемо також заявити, що на ту суму, на яку відсилався на даний час потерпілий Мальцев, ми готові відшкодувати їм. Ну, 150 тисяч гривень ми
И я говорил о сумме, по-моему, 150 тысяч гривен, да?
Я говорив про суму 150 тисяч гривень, але ми розмовляли на той момент про 4 місяці реабілітації. За фактом виявилося 8 місяців після ДТП, а я й досі кульгаю.
Дістали 10-сантиметровий цвях із мозку. Історія неймовірного порятунку військового дніпровськими хірургами. Із тяжкою травмою, долаючи нестерпний біль, він самотужки пройшов 8 кілометрів, а від смерті його відділяли лічені міліметри. Металевий уламок буквально пробив йому голову та застряг у мізках. Як врятували та навіть поставили бійця на ноги. Наш репортаж.
Господь Бог інколи дає силу в руках хірурга, а хворому і пораненому життя. Так стало сьогодні із нашим пацієнтом. Йому всього 24 роки.
Дивом не інакше називають лікарі те, що військовий з таким пораненням взагалі зміг вижити. Росіяни прицільно били по позиціях захисників на Донецькому напрямку, де Валерій разом із побратимами були лише 4 дні. Ворожий снаряд поцілив просто у будівлю, де зачаїлися наші оборонці.
120-й прилетів прямо в кришу, і криша завалила нас усіх. Один 200, три трьохсотих. Мене витягнули в останні секунди.
Внаслідок удару тонни будматеріалів звалилися просто на військових. Перші хвилини після атаки, згадує Валерій, були мов з фільму жахів.
Я почувствував, що в мене в глазах потемніло, і я потім не можу піднятися. Я вже зрозумів тоді, що я під завалом, і почав руками свої розгрібати воздуха.
Із смертельної пастки чоловіка дістали побратима, і тільки після Валерій зрозумів – це було ще не найбільше диво.
Через основу черепа зайшов цей фрагмент, і він пройшов міліметри від важливих судин, була субдуральна гематома. І, по-перше, треба було виключити ушкодження цих судин.
З пробитою головою Валерій самостійно пройшов цілих 8 кілометрів до пункту евакуації. Вже звідти його доправили до лікарні у Дніпрі. Випадок, кажуть медики, просто шокуючий і вкрай тяжкий.
Більше схожий на цвях, 10 сантиметрів завдовжки.
Дістали наші нейрохірурги з мозку. Це вірна смерть, друзі. Це вірна смерть.
Сам же боєць родом з Кременчука. На захист країни пішов на початку 2023 року у піхоту. Був за Вугледаром на Херсоні та на Покровському напрямку. Перше поранення отримав понад тиждень тому. Як вижив сам Валерій, має тільки одне пояснення.
Ну, я фартовий. <laughs>
Порадившись із місцевими та закордонними колегами, лікарі провели складну операцію. Кажуть, такий випадок один на сотні, а то й на тисячі. Дивуються, як металевий уламок не вбив бійця на місці.
Отут знаходиться сонна артерія, от безпосередньо тут, а тут знаходиться зоровий нерв. Цей осколок пройшов через верхівку орбіти, там, де знаходяться і окорухові нерви, і зоровий нерв. Зараз в нього око не бачить і не рухається.
Команда щелепно-лицьових, нейрохірургів та анестезіологів цілих 5 годин намагалися витягнути уламок.
Я під мікроскопом міліметр за міліметром він витягував, тому що не можна було порухати в неправильному напрямку, можна було пошкодити судини мозку, сонну артерію, викликати кровотечу, він міг померти.
Нині чоловік під пильним наглядом лікарів потроху одужує. Вдома на Валерія чекає мати та його трирічна донечка Мілана, яку він хоче побачити найбільше.
Я їй дзвонив, да, ну. Вона бачила, ну нічого. Папи Вава, кажу, да-да-да, нормально все. <laughs> Вона весела, нормально, як і я.
А самі лікарі не втомлюються повторювати, що для порятунку таких важко поранених вкрай важливий час.
Життя могло зупинитися. І тільки ця швидка доставка. Я хочу подякувати всім медикам, які напередку. Вони неймовірні, вони роблять все можливе, щоб доправляти самих складних до нас.
Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Зупиняли кровотечу, робили штучне дихання та непрямий масаж серця. У Дніпрі для працівників дитсадків провели навчання з домедичної допомоги. 40 вихователів пройшли восьмигодинний базовий курс. Учасники тренінгу розповіли, він для них не перший, але щоразу дізнаються щось нове. Кажуть, як і інші, вони не застраховані від надзвичайних ситуацій, тож мають бути готові швидко діяти та допомогти дитині до приїзду медиків.
Було навіть на прогулянці, коли батьки не завжди повідомляють про хвороби дітей, і у дитини стався судоми. Це була прогулянка, тому, слава Богу, це були діти старшого віку, і дітей було направлено до медичного кабінету. І поки ми очікували медичного лікаря, ми повинні були створити умови, які б сприяли і поліпшували здоров'я дитини.
Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь.